Олександр Мазуркевич – український учений-педагог, літературознавець. Народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у селі Жабокрич, тепер село Торків, Тульчинського району Вінницької області. Педагогічну освіту здобув у Тульчинському педагогічному технікумі, філологічну – у Вінницькому педагогічному інституті. Трудовий шлях розпочав з учителювання на Вінниччині, був учителем початкових класів української мови і літератури, директором школи, завідувачем педагогічного кабінету в місті Тростянець Вінницької області. Після повернення з фронту в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — п'ятдесятих роках працював заступником директора, проректором, старшим викладачем Вінницького педінституту. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят восьмому роках був головним редактором журналу «Радянська школа». З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Олександр Мазуркевич працює у науково-дослідному інституті педагогіки У Ер Ес Ер, старшим науковим співробітником відділу літератури, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року завідувачем відділу літератури. Одночасно викладає у Київському університеті теорію літератури, а в Київському педагогічному інституті – методику літератури. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році захистив кандидатську дисертацію, а в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому – докторську на основі своєї книги «Нариси історії методики української літератури». Перші друковані праці Мазуркевича побачили світ у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він працював у галузі літературної критики, літературознавства, методики літератури, історії, педагогіки. Автор понад трьохсот наукових праць. За заслуги на освітянській ниві нагороджений медаллю Макаренка, двічі удостоєний премії імені Ушинського. Ще одним захопленням Мазуркевича була історія педагогіки. Він збирав інформацію про маловідомих чи незаслужено забутих педагогів минулого, по-новому осмислював педагогічну діяльність українських письменників. У цьому контексті вагомою історико-педагогічною працею є його монографія «Визначні українські педагоги. Народні просвітителі Христина Алчевська та її сподвижники», тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Як головний науковий співробітник Інституту педагогіки АПН України Мазуркевич здійснював наукове керівництво дослідженням проблем літературної освіти та історії української літератури. Олександр Романович був енергійною, привітною, життєлюбною людиною з великим почуттям гумору та цікавим співрозмовником, а також великим книголюбом, людиною енциклопедичних знань, володів багатьма іноземними мовами.
Справжньою опорою та першим слухачем статей і доповідей ученого була його дружина Ольга Опанасівна, у шлюбі з якою вони прожили майже шістдесят років і виховали сина й доньку. В одязі, у манері спілкування він був взірцем для наслідування. У стосунках з людьми був добрий, гостинний, ніколи не залишаючись байдужим до чужої біди. З особливим пієтетом Олександр Романович ставився до жіноцтва. При зустрічі неодмінно цілував руку, що, звісно, буквально обезброювало жінок. Помер Олександр Мазуркевич восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. До сторіччя від дня народження педагога у вересні дві тисячі тринадцятого року лабораторія літературної освіти Інституту педагогіки НАПН України та Педагогічний музей України провели педагогічні читання «Педагогічні ідеї Олександра Мазуркевича в контексті сучасної методичної науки». Розпочалися читання з урочистого відкриття виставки «Метод і творчість Олександра Мазуркевича», яка висвітлювала основні віхи життєвого та творчого шляху педагога. Наукове засідання відбулося у читальній залі Державної науково-педагогічної бібліотеки імені Сухомлинського. У фондах Педагогічного музею України зберігається персональний комплекс матеріалів Олександра Мазуркевича, що містить документи, листи, грамоти, подяки, фото, газетні вирізки, машинопис, всього сто десять одиниць зберігання. До стадесятиріччя від дня народження Олександра Мазуркевича підготовлено і розміщено на сайті Педагогічного музею України віртуальну виставку, на якій представлено стислу біографію вченого, список його праць, кілька електронних копій статей та чисельні фото, які використані у цьому відео. Постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ювілей Олександра Мазуркевича відзначається на державному рівні. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.